Соціалізм завжди починається з гарних слів про рівність і справедливість. Але насправді він робить із людей клієнтів держави. Замість того, щоб люди самі будували своє життя, вони починають чекати допомоги від чиновників. Спочатку ця допомога здається корисною, та з часом вона перетворюється на пастку. Людині вигідніше залишатись залежною, ніж працювати, бо будь-яка спроба заробити відбирає пільги. Так виростає цілий клас клієнтів держави, людей, які живуть не завдяки праці, а за рахунок податків інших. І ця залежність передається з покоління в покоління. Ще одна проблема – це гроші. Соціальні програми завжди ростуть і ніколи немає меж. Держава бере кредит, щоб їх утримувати, і фактично закладає майбутнє дітей. Але ця система не може існувати безкінечно, бо бюджет перетворюється на боргову яму. Соціалізм також вчить заздрості. Він каже, якщо хтось досяг успіху, то він зробив це коштом інших. Така логіка породжує ненависть до тих, хто створює робочі місця і можливості. І замість того, щоб вчитися від кращих, суспільство починає їх карати. У результаті всі втрачають. Справедливість не в тому, щоб усіх зробити одинаковими, а в тому, щоб правила були чесні для кожного. Там, де люди можуть реалізувати свої здібності і добровільно допомагати тим, хто слабший, суспільство розвивається. І там, де державні чиновники вирішують, кому скільки покласти, суспільство занепадає. Соціалізм завжди перетворює громадян на клієнтів держави. А клієнт – це не господар свого життя, це залежна людина, яка завжди чекає послуги від системи. Наш шлях інший – будувати країну вільних і відповідальних людей, де успіх одних відкриває двері для інших, а допомога справді піднімає, а не приковує до бідності. Тільки так можна зберегти свободу і побудувати сильне суспільство. Бо соціалізм обіцяє рай, але реальність робить із людей клієнтів, які ніколи не виростають у справжніх громадян.